Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр Ганенко, і сьогодні поговоримо про топову біржу 2023 року. Такий невеличкий огляд, основні можливості та переваги. Ну і в кінці цього відео я розкажу, як на постійній основі можна від цієї біржі отримувати різні бонуси абсолютно без вкладень. Біржа називається BingX, і в попередніх відео ми вже говорили про те, що дана біржа відрізняється від інших тим, що є можливість торгувати тут як криптою, так і ринком Форекс, різні метали, індекси і так далі. Все це на одній біржі. Звичайно, ми командою Bro Capital останнім часом торгуємо безпосередньо на цій біржі. Ну а з вас, друзі, лайк та підписочка, і ми починаємо. До речі, хто ще не зареєстрований на даній біржі, посилання буде в описі під цим відео. Наша силочка дає вам різні бонуси та знижечку, тому обов'язково реєструйтесь. Ну і давайте спочатку подивимось на CoinMarketCap. Яке місце займає рейтингу дана біржа? На 41-му місці на сьогоднішній день займає позицію 281 мільйонів доларів об'єм торгів за 24 години. Друзі, звичайно, рейтинг не самий топовий, але так як вона розвивається на сьогоднішній день, які набирає оберти, я думаю, що в цьому році дійсно вона займе, ну, як мінімум, там десятку бірж в світі. Я думаю, всі пам'ятають ту саму біржу KuCoin, OKEx, Bybit, які зараз вже в топ-5, в топ-10 бірж світу. Коротенько про функціонал. Звичайно, можна купити крипту через P2P. А, до речі, ми записували окремо відео, як швидко за наші гривні купити USDT буквально з карточки Монобанк, тому також буде десь тут підсказочка, ну і в описі залишимо посилання на це відео. Звичайно, є відразу миттєво купити там крипту через P2P. Всі ці функції, звичайно, є також тут на біржі. І, до речі, курс плюс-мінус такий, як ми звикли, наприклад, на тому ж самому Binance. Далі є вкладочка «Ринки», да, це всі пари, які тут в нас є, і на ф'ючерсах, і на споті. І давайте відразу тут я скажу про те, що також можна торгувати, як бачите, Форекс, індекси, різні акції, да, не тільки можна торгувати криптою. Далі є спот і, звичайно, є конвертація. Да, миттєва конвертація, міняємо крипту на крипту. Далі ф'ючерси, безсрочні ф'ючерси і стандартні ф'ючерси. Про це зараз окремо я не буду розповідати, тому що ми прям окремо відео записували про те, яка різниця між безсрочними та стандартними ф'ючерсами, тому обов'язково також дивіться. Далі є вкладочка Copy Trading. Можна вибрати будь-якого трейдера, дивитися його показники, яка в нього статистика торгів і так далі. Якщо ви хочете підключитися до нашої команди, так само нижче я залишу відеоінструкцію від А до Я для новачка, як можна підключитись на копітрейдинг до команди Bro Capital. Тому підключайтеся і заробляйте разом з нами. Ну і ось тут, де три крапочки, є якраз ці награди для нових користувачів, є академія і інше, да, там центр різних заходів і так далі. Я думаю, це кожен з вас може окремо подивитись після того, як ви там зареєструєтесь. Але нас цікавить зараз награди, яка останнім часом дана біржа насипає просто дуже багато різних бонусів. Тим паче, що зараз Біржі виповнилось 5 років, і в честь цього заходу вона зробила додаткові круті бонуси, про які ми зараз говоримо, да, про які я вам обіцяв показати. Ну, давайте зайдемо в центр наград, нижче ми опускаємось, і ось ці подарунки, які ми можемо отримувати кожен, да, новий користувач. Що треба зробити? Да? Ось можна отримати бонус на ф'ючерсний рахунок 2 долари. Для цього треба зробити, ну, мати депозит 200 і більше доларів, і тоді ви отримуєте ці 2 долари, де ви можете з п'ятим плечем вже торгувати. Далі, щоб отримати 3 USDT, тут треба зробити оборот або на спотовому ринку більше 300 доларів, ми отримуємо 3 долари. Також можна отримати 10 доларів, це якщо зробити об'єм торгів там в 20 тисяч доларів. І можна взагалі вихвати 100 там USDT і торгувати з плечем в 10x, якщо зробити 200 тисяч обороту. Друзі, що таке 200 тисяч обороту? Ну, можна взагалі мати 100 доларів на своєму рахунку, да, зайти там, набити цей оборот навіть з плечем там в 10 там, чи в 100 іксів, достатньо швидко набити цей торговий оборот, де ми отримуємо ці 100 USDT, і далі ми їх можемо використати на торгівлю на ф'ючах, отримуючи ці 100 USDT просто безкоштовно. Ну і на титульній сторінці в честь п'ятиріччя, да, даної біржі відразу можна сюди перейти. І ось тут я вже просто використовував, да, я вже отримував ці монетки, де ми кожного дня можемо заходити, ловити монети. Зараз на екрані я вам покажу, як це виглядає, бо я заходив з телефону, дуже зручно. Ми ловимо ці монети, де в подальшому ми отримаємо ці бонуси, де ми можемо так само їх використовувати на різних торгах, да, як там на ф'ючерсних, так і на спотових. Зараз я покажу, як це виглядає. Також тут є турніри для трейдерів, да, хто вже не новачок, хто себе показує в трейдингу, може також прийняти участь в цих турнірах. Давайте відразу перейдемо, щоб показати, як це виглядає. Ось, бачите, цей захід почнеться саме турніру через 4 дні. Зараз можна вже подати заявочку. Ну, а роздача цих золотих монет, ось бачите, да, цих 6 монеток, я вже показав на екрані, як це виглядає. Просто їх треба там ловити, або з телефону можна зайти, де ми в подальшому, як я вже сказав, можна використовувати ці бонуси. Ну і щодо турніру, дивіться, ось ці монетки, які ми кожного дня можемо отримати, а це все буде відбуватися до 20 числа, а вже з 20 по 27 це вже буде перший раунд, перший етап турніру. А потім з 27 по 3 червня це вже буде другий етап, і з 3 по 10 червня третій етап, і вже 17 червня буде фінал турніру. Тому хто себе хоче спробувати в цьому турнірі, приймайте участь, подавайте заявку, ну а перед цим, звичайно, зареєструйтесь на біржі, повторюсь, посилання буде в описі під цим відео. Ну і наше посилання Bro Capital дає вам знижечку та різні бонуси у виді ваучерів, які ви також можете тут безпосередньо на біржі використовувати.
Ось тут в нашому аккаунті ми можемо пройти верифікацію, яку не обов'язково проходити. Це от один із таких також плюсів і переваг даної біржі, що KYC не обов'язково проходити. Ну але якщо ви хочете використовувати її, будемо казати, повноцінно, то звичайно раджу вам її пройти. Ну і також хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал Bro Capital, де ми ділимося різними можливостями заробітку, як без вкладень, так і, звичайно, з інвестиціями. І окремо є у нас канал Trade Invest, де ми безкоштовно даємо різні сигнали на споті, так і на ф'ючах. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання так само буде в описі. Ну а на цьому в мене все, друзі. До нових зустріч. Бувайте!